Дуже важко. Ох, дуже важко. Як може бути легко, якщо, наприклад, людина має ціле серце, і в моєму випадку, тобто половину його нема.
Петиція з проханням присвоїти звання Героя України посмертно військовослужбовцю з Волині Гайку Хачатряну набрала понад п'ятнадцять тисяч голосів, говорить дружина загиблого бійця Орися. До кінця збору підписів, каже, залишилося п'ятдесят чотири дні, тож просить усіх небайдужих доєднатися до її ініціативи.
Те, що люди кажуть, що о, ну, там головне, аби діти, а чоловік то таке, це неправда. Мені не треба тих грошей, чи там що там ще там до того. Мені не треба. Мені треба визнання, що він герой України. Віримо, що ну, люди поважають таких хлопців і проголосують, і допоможуть нам зібрати цих двадцять п'ять тисяч.
Вдова розповідає, її чоловік, вірмен за національністю, з перших днів повномасштабної війни служив гранатометником у складі сотої Волинської бригади тероборони.
Він казав до мене, я що, якийсь боягуз, чи що? Чи може ще буду ховатися, чи може десь буду тікати. Просила, що не йди, не їдь. Він казав, а, а що, хто моїх дітей має захищати, що, може сусіди хай захищають, я мушу йти. І брат служить, і вже його син пішов туди, це в них в крові.
Військовослужбовець Гайк Хачатрян загинув двадцять шостого квітня цього року під час обстрілу позицій із танків і мінометів в районі населеного пункту Ямпіль на Донеччині, розповідає вдова.
Дуже сильний був тоді обстріл, дуже там навіть, ну, знають точно, що він загинув, він в час п'ятдесят шість вийшов на пост, і зразу він сказав, що пост прийняв, і зразу повідомив, що бачить над собою дрона. Питався дозвіл чи стріляти. Вже те, що йому далі казали, він вже не чув.
Гайк мав військовий досвід, каже Орися. Розповідає про останню розмову з чоловіком.
Не могла на нього глянути так. Підніму голову і щось плачу. Він каже до мене, та чого ти плачеш? Каже, не переживай. Каже, ми стільки всього пережили, що й це переживемо. І то, тишко, то була неділя, вівторок, та було день дочки. І він тут до нас дзвонив, ми тільки піднімаємо, воно зразу вибиває. Ми до нього дзвонимо, він поза зоною, то кажу, то якраз вівторок було зранку, а вночі він загинув. Той день, мабуть, я таки щось відчувала, бо кажу, я цілий день до нього дзвонила, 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 і він все час був поза зоною.
З чоловіком прожили разом дев'ятнадцять років, виховували чотирьох дітей, троє з яких народилися у спільному шлюбі.
Я в квітах просто-напросто купалася. Я, він мене був і романтиком, і настільки щедрим, щирим. Одну секунду людину просто взяли життя, забрали, це не приймається.
Вдова розповідає, у родині її чоловіка народжувалися одні хлопчики, тож, коли він дізнався, що їхнім первістком стане дівчинка, його щастю не було меж.
Діана, то, ну, це було фактично його життя.
Він так і казав, то моє серце.
Я завжди знала, що він любить мене по-особливому. Він мені це завжди показував. У нас в сім'ї я бачила, що таке любов, як він любив маму. Бо здавалося, що це не та людина, з якою це може статися.
Це його перше фото, це таке, як він пішов на службу, і це його вже останнє фото. Це якраз день перед тим, як він пішов на позицію.
Поховали загиблого військовослужбовця Гайка Хачатряна у рідному селі Мирків на Волині. Вдова розповідає, приходить на могилу щоранку.
Я варю вдома каву, беру велику кружку, приходжу сюди і з ним ділимо кружку наполовину. Я сідаю тут біля нього. Інколи плачу, інколи просто говорю.
Щодня приходять до сина і його сімдесятирічні батьки.
Патриот України. Он, он завжди любив этот народ. Он самый перший пішов.
Тяжко без него.
На честь загиблого бійця планують перейменувати вулицю, на якій мешкає родина. Це її ініціатива, говорить Орися Хачатрян. Зі слів жінки, на день народження Гайка п'ятнадцятого грудня цього року на стінах місцевої школи відбудеться відкриття меморіальної дошки.
Вона їхні хлопці, я раніше. Він не мав
Наталка Клекоцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Але правда, що так нам не подзвонили, вже аж була, певно, десята.